Привіт! Казав я, що у нас є прикольчик Nissan Pixo з непонятним скрипом. Почаклував я з фонендоскопом і вияснив, що скрип у нас доноситься з-під цієї кришки. Тут у нас задня п'ята передача, якщо вірити цьому. І що може бути? Підшипник щось дуже сильно сумніваюся, але от вилка п'ятої задньої передачі торкатися може і створювати скрип. Це факт. Так, що це? Це сюди. А ну що таке? Так, ні. Порухати її. О. Коротше, о, бачите? Походу зношена вилка. Я її от впираю, і воно перестає скрипіти, бачите? Вилка сам задаючу шестерню, вилка чіпає, і вона, походу, із-за того, що тут було погане масло, зношена. І я сумніваюся, що в продажі існують такі вилки і такі задаючий диск, шестерня ця, що замикає окремо на Suzuki, на Mitsubishi. Можливо. І продається, можливо, якось то можна попробувати зашліфувати, але просто зношено. Тому от якось так, друзі. <laughs> Знайшли ми скрип, звідки скрип. Я не знаю, що зробити. А ну, напишіть в коментарях. У мене такі думки підкрадаються. Для початку попробувати залити до масла присадку або нанопротек, або хадо для коробок передач. Вони мають таку властивість типу липучості. І відповідно розумієте, що машина, коли довший час проїдеш, воно перестає скрипіти із-за того, що масло попадає на стінки вилки, на саму каретку включення. Відповідно, у вас перестає скрипіти. Воно змащується, вже не скрипить. Але машина постоїть довший час, стікає масло, тим паче людина на великій відстані рідко їздить і На коротких відстанях сувається туди-сюди. І вона ну, достатньо не встигає обмитися, відповідно, має такий дефект. Просто тут, пам'ятаєте, ми масло зливали, злили нігрол, залили нормальне масло і бачите, воно, не, скажімо так, не дуже і помогло. Ну, масло ми залили тут добре, якісне, і довший час воно буде їздити, я думаю, і радувати власника. Єдине, що для початку, моя точка зору така. Звичайно, що по-любому є експерти, які скажуть, що то неправильно, краще зробити так, але першим ділом оцю присадочку дати. Якщо вона ніяк не вплине за період часу катанини туди-сюди, знімаємо тоді кришку і знімаємо вилку. І на вилці шабером зробимо насічки по діагоналі, так, щоб, скажімо так, вилка не торкалася рівною площиною самої каретки вибору, щоб вона була, скажімо так, ну, переважно трушість деталі, їх роблять не гладкими, тобто їх шабрують і тому подібне. Щоб в них затрималося масло, відповідно, і не було рівної площини тертя. Вилка має у нас рівну площину тертя, відповідно, вона зараз шурує просто по прямій і без маски, бо поки туди до гори дотече масло, поки ти проїдешся, воно змаститься, вона починає скрипіти. Тому, ну, скажімо так, от Хадо і Нанопротект – це типу перша превентивна міра. Якщо воно не поможе, тоді будемо знімати кришку, шабрувати покриття на вилках. Я не пам'ятаю, просто є, розумієте, є різні покоління коробок. І я не знаю, як на Сузуках. На багато Сузуки, Нісани, отут одинакова коробка. Є, мені попадалися коробки, я зразу кажу, я не коробочний мастер, тому мені, будь ласка, такі не насипайте. Просто було таке, що приходилося десь колись робити, чисто так, скажімо так, зробити, аби було добре і поїхало. То у мене така була пригода на Шкоді. В Шкоду, то там вилку я знайшов. Вилка на Шкоду продавалася, було в наявності. Ну, ВАГ переважно з такими, такі речі бувають. Колись на Сузуці у мене зламалася вилка вибору, сам цей вал вилки. Я його знайшов на eBay, і то тільки вал, вилок таких речей, як вилки, синхронізатори, нічого не було в продажі. А от іменно вал знайшов в продажі. І замовив, і я розбирав коробку в себе на Сузуці, то був поміняв. То у мене були всі три вилки різні.
Одна вилка і друга у нас стояла на четверту, третю, четверту і першу, і другу передачу. Вона звичайна. А одна вилка, яка йшла на задній хід і на п'яту передачу, на ній були такі типу як текстолітові накладочки, бобешечки такі. І я от собі думаю, чи тут є оці текстоліти, чи вони якраз теж зносилися. І я не пам'ятаю, щоб в продажі існувала вилка з текстолітними такими накладками. Може і існує, знаєте. Може дійсно цього текстоліт зносився і зараз шурує просто металом. Відповідно, хто зустрічався з Nissan Pixo, ну, з такими коробками, напишіть в коментарях, якщо не складно, чи є там ті текстоліти і що в таких випадках робити. Ну, каретка включення і вилка явно свистять, скрипять, бо шурують на сухо. Звичайно, що ти проїхав, планетарка покрутилася, воно розкидало масло, масло попало туди і під кришку, і відповідно у вас там все змастилося, все класно. Але от іменно на перших стартах на холодно, от є такий неприємний сюрприз. Так, добре, у нас є зараз по плану гальмівні диски передні замінити з гальмівними колодками. Тому знімаємо колеса. Так, диск на металолом. Почистив, чистив отакою насадочкою на болгарочку. Замідяхав і вкладаємо новий диск. Так. Диски ТРВ, колодки Bosch. Що мені подобається в ТРВ на дисках, вони з торця і звідси прокрашені. Все, ось така у нас краса. Вкидаємо колесо і так само повторюємо всю цю дію з другої сторони. Так, все. І другий диск з колодками залетіли. Зараз в першу чергу, перш ніж рушати, обов'язково пару раз треба нажати на гальма. Бо в моєму, скажімо так, досвіді були випадки, коли козачки гонорово вилітали, а гальмів нема. Тому я переважно сам підкачую гальма, бо, як то кажуть, надіятись на здоровий розсудок клієнта нема доцільності. Бо можеш сказати, а він все одно не почує її на своїй хвилі. Опускаємо, прокачуємо і зараз десь за хвилин 15-20 має прийти власник цього авто. Будемо вирішити, що робити з коробкою, замовляти там ті хади нанопротеки чи що. Якось лікувати цю ситуацію, бо ви чуєте, що у нас так скригоче нездраво і Я постараюся то погуглити, пошукати ту вилку, але пам'ятаю, просто по Сузуках просто фізично не продається. Тобто такі взагалі коробки не ремонтують по факту. Не ремонтують так само коробки ваговські. Ну, буває, що десь якісь певні шестерні в продажі існують, але тільки не ті, що треба, скажімо так. Знімаю. Так, отже, автомобіль поїхав. Будемо шукати, чи існує, чи коробка може десь на розборку. Якщо коробка буде недорога, чи іншу коробку. Ну, я думаю, що це, в принципі, із-за цього скрежету можна попробувати поколхозити. Я порадив власнику попробувати залити на нанопротек або хадо, щось таке, типу, до масла додати. І цей. І пошукаю, чи існує в продажі вилка і сама каретка. Якщо знайду, замовимо, то, можливо, в будь-який момент то буде поміняти нескладно. Коробки знімати не треба. Відкручується вона, кришка, і під кришкою є доступ. Це, скажімо так, коробка така сама, як у мене колись була на Сузуці. Ну, схоже по конструктиву. Так, я далі тут бавлюся, підварив, що відламалася ця клавіша. Зараз хочу попробувати знайти кусочок бляшки виріжу. Попробую, може, і прихватити і тут, щоб зробити оцей перемикач положень, що тут відламаний. І якщо нам це вдасться, то тимчасово поставлю цей замочок, бо щось на суботу. Сьогодні у нас п'ятниця, так? П'ятниця, так? У нас ще не п'ятниця, ну щось є. Та, п'ятниця. А, то, в принципі, завтра мають відправити. Може і до понеділка приїде замок. Ну таке, я, скажімо так, давайте так, хоча б цього просто підварив, щоб автомобіль можна було захлопнути і виїхати, перегнати його з гаража, гараж і тому подібне, щоб дверка закривалася. І хочу перегнати це чудо на підйомник, подивитися, що там треба зробити. Бо сказав власник, у нього ззаді щось стукає. Тому давайте встановлю цей замочок. В принципі, тут Замок їде новий. Цей замочок він має вибоїни такі порядні. Він по-любому і стукав. І, ну, скажімо так, його ремонтувати трошки дурна трата часу. Підсилювач лонжерона, там є така чашечка. Там поставив, ззаді під рычаги. Бо порога тут по факту немає. Все хрустить, тріщить. Навіть там поставив, все одно хрустіло. Зараз подивимося, не проламало, бо все, на жаль, дуже сумно тут по кузову. Сумна новина для власника. Давайте так, щоб менше слів. Що ви тут бачите? Я думаю, тут кожен бачить, що тут абсолютно. Він каже, стукай з цього боку. Абсолютно весь стакан відгнив. Його тут нема. Не тільки стакан, тут і вон лонжерон відгнив. Ось така от тут проламана тріщина. Повірте, це тріщинка, то її починають вистукувати, тут така діра буде, що капець. Тут, коротше, латали. Є отут латка. З цього боку так само латали. Коротше, її підлатали і до побачення. Лонжерон з того боку, з цього боку. Абсолютно по всьому периметру. Як бачите, стакан відгнив. І тут, і тут повністю все згнило. Не знаю, що запропонувати. Це треба повністю розбирати там задницю. Чи якось ліпити, чи якось латати. Коротше, автомобіль треба віддавати на поварку. Тут немає ні порогів, вони повністю, ну, трухляк. Їх тут латали, але, знаєте, так, на відшибись. Забаранили до побачення. Їх ніхто не заливав, не занігролював. Це все, от все, це все хрустить. З-під це ставити не можна.
Я думаю, власник відео дивиться. Я просто не знаю, кому то віддати, щоб то варити. Я зараз тих сили мощностей, щоб займатися зараз поваркою кузовів немає, тому що мені в технічному плані вище криші хватає роботи, тому колись з кумом ми страдали, варили. Переважно зваркою займався кум. Я, як то кажуть, технічно моя філософія була. То пам'ятаєте попереднє відео, що в мене там була поварка. Єдине, що там латочки, то Форда. І повірте, я після тих всіх зварок, порохів і тому подібне, я так був підкосив здоров'я, що мені зараз не до того. Це діло треба повністю розшивати і багажник, і задню сідушку, перегородку, щоб добиратися до стакана. Давайте попробуємо глянути з багажника. Чи там щось латали, чи ні. Може воно просто з цього боку, типу, діре, а з того боку воно якось полатано. Давайте дослідимо. А тут ще найбільша проблема є ліпнина. Крім того, що тут вже, от бачите, ну, тут, я думаю, видно вон відірваний стакан, дивіться, він повністю все дихає. О. Весь стакан. І він ще заліплений. Тут немає нічого гіршого. Біда. Коротше, біда конкретна. Його тако заліпили і пофіг. Нормально захистили, відповідно, все, що варилося, все назад відгнило. Ось така біда. Так, нам ще тут ручне гальмо, тросик привезли. Давайте піднімемо, прикинемо, чи воно нам підходить, бо буває таке, що мені вже не раз привозили <clears throat> тросик, який фізично не підходящий. Отакі речі у мене були колись. Так, припустимо, тросик привезли типу того, що мав бути. Тут має бути свого роду типу планочка, і на якій планочці ці у нас два тросика натягуються. Вони заходять в дві трубки, оцими нейлоновими трубочками разом з тросиками. І тут ставиться така планочка, вона тут підтягується. Ну, скажімо так, ось таке ручне гальмо тут стояло. Це, що власник дав ручку ручного гальма, це взагалі не від цього автомобіля, воно ніяк сюди не підходить. По-перше, тут виковернута стара. От вона так виглядає. Це типу незйомна деталь, це раз.
От воно ці трубки заходить, ці нейлонові. Заходить сюди в ці отвори. Тут ручне гальмо. Спереді отут вам має таке два упора, де закручується гаєчками. І відповідно ви тягнете, через ці трубки воно сюди підтягується. Рычаг цей абсолютно не підходящий, я отут просто фізично ніяк не прихлобучу. Тобто з цим рычагом щось власник не то. Ручне гальмо тут працювати не буде. Значить, ручне гальмо відставити. Ставити тросик без рычага, щоб він випадав і клинув, теж ми не будемо. Попробуємо пошукати такий рычаг, як має бути, якщо ще знайдемо, але не факт. Коротше, не знаю, від чого це, чи від гольфа, чи від цього. Вони там буває технічно відрізняються. Ну, як бачимо, рычаг не цей. Добре, буду виясняти, що власне буду робити. Йому дам новину цю по поводу стакана. Зараз ще розберу карту, подивлюся, що з склопідйомником. Я тут тимчасово тут наживив замок, щоб просто можна було автомобілем переїжджати з місця на місце. Так, ось такий був деньочок, друзі. З власником говорив, попросив мене заварити, будемо варити. Будемо розбирати, розшивати сідушку, кидати туди якісь змокчену капу, щоб у нас та смола не горіла. Будемо то латати і заварювати. Як би то не було б нам сумно і нам не було б важко, бо важко буде по-любому. Через те, що там є смола, буду пробувати відшкрябувати, може трошки і дасть місця, скажімо так, тріщини розлому, де буде зварка, щоб хоча б це діло можна було варити. І мав трошки роботу. Зрозумійте, це є не основна моя робота, це є хобі. Відповідно, я теж маю інше своє життя, яким теж мушу займатися. Тому завтра ми займаємося зваркою. А на сьогодні якось так, друзі. Ось такий відосик. Може, мало інформативний. Пишіть коментарі, читаємо. Тільки, звичайно, не читаємо ідіотські, але читаємо грамотні і адекватні. Всім дякую, всім па.